В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «ЧасТайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. Про це йдеться у спільній заяві Сполучених Штатів та України за результатами переговорів у Саудівській Аравії. Нині американські дипломати представлять цю ж пропозицію росіянам і, як заявив державний секретар США Марко Рубіо, сподівається, що Москва скаже так. Через прогрес у перемовинах Сполучені Штати негайно відновлюють безпекову допомогу Україні та скасовують паузу в обміні розвідданими. Детальніше про результати переговорів у Джидді і яких кроків чекати далі, поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко. Таню, вітаю.
Вітаю.
Отже, які подробиці результатів переговорів між Сполученими Штатами та Україною відомі на цю мить і наскільки значущими вважають ці результати обидві делегації?
Отже, власне, сьогодні у спільному комуніке, яке було оприлюднено обома сторонами одночасно, українською та англійською мовою, йдеться про те, що сьогодні в Джидді обидві сторони, Україна і Сполучені Штати, зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Обидві сторони відзначили хоробрість українського народу, який захищає власну державу, і що зараз настав час для того, щоб зробити кроки до миру. І також в цьому комуніке йдеться про те, що члени делегації від імені українського народу знову висловили вдячність президенту США, також Конгресу та американському народу за те, що вдається, скажімо, рухатися до встановлення миру. Ну і саме головне, що українська сторона погодилася на 30-денну паузу, вогневу паузу за умови прийняття і одночасного виконання з боку Російської Федерації. Цей термін може бути продовжений, але він може відбутися лише у разі, коли обидві сторони його виконують одночасно. Давайте послухаємо, як про це говорив державний секретар Марко Рубіо.
Today we made an offer that the Ukrainians have accepted.
Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме запровадити припинення вогню та негайно розпочати переговори, щоб покласти край цьому конфлікту таким чином, щоб це було тривалим, стійким і враховувало їхні інтереси, безпеку та здатність процвітати як нація.
Accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation. I want to personally thank both Saudi Arabia,
Головне, сказав Марко Рубіо, що необхідно припинити вести бойові дії для того, щоб розпочався, власне, процес переговорів, щоб, власне, самі переговори могли мати місце. А також сторони говорили про гуманітарні питання в рамках завершення війни в цілому. Це обмін військовополоненими, повернення українських дітей, яких вивезли до Росії, та незаконно утримуваних цивільних. І саме головне, що сказав Майк Волц, радник нацбезпеки, що Україна продемонструвала бажання як погодитися на перші кроки щодо завершення миру, але також відбулася така дуже ґрунтовна розмова і щодо подальших кроків до такої ґрунтовної роботи щодо завершення війни. Давайте подивимося.
The Ukrainian delegation today made something very that they share President Trump's vision.
Українська делегація сьогодні дуже чітко заявила, що поділяє бачення миру президента Трампа. Вони поділяють його рішучість припинити бойові дії, припинити вбивства, припинити трагічну м'ясорубку людей і знищення національного багатства, що відбувається на фронті в Україні.
They share his determination to end the fighting, to end the killing, to end the tragic meat grinder of people and national treasure that's happening on the front
Це по-перше. По-друге, вони зробили конкретні кроки та конкретні пропозиції, не лише прийнявши нашу пропозицію щодо повного припинення вогню, деталі якої ви можете побачити в нашій спільній заяві.
in Ukraine. Number one. Number two, they made concrete steps and concrete proposals, not only accepting our proposal for a full ceasefire,
Але ми також заглибились у суттєві деталі стосовно того, як назавжди закінчиться ця війна, які гарантії вони матимуть для своєї довгострокової безпеки та процвітання, а також поглянули на те, що буде потрібно, аби нарешті припинити цю жахливу битву.
which you can see the details of which are in our joint statement that we released together. But we also got into
Ну і, власне, Майк Волц сказав про те, і про це йдеться також комуніке, що Сполучені Штати негайно відновлюють постачання та припиняють паузу в наданні розвідданих. Мається на увазі, якщо говорити про військову допомогу, то це останній пакет в рамках президентських повноважень, який був оголошений ще раніше, власне, ця допомога, яка безпосередньо перебувала в дорозі. Отже, ця допомога негайно, власне, от в цього моменту вона має почати надходити до українців.
Таню, що далі? Як оцінюють Рубіо і Волц шанси того, що і Росія погодиться на припинення вогню?
Це була така основна тема, яка обговорювалася під час прес-конференції після завершення цих розмов. Отже, наступний крок: американська сторона бере на себе відповідальність, власне, спілкуватися з російською стороною. Вони мають донести до росіян, власне, ті умови, на які погодилися українці. Тепер м'яч на полі росіян, сказав Марко Рубіо. А саме тепер, якщо вони не приймають ці умови, саме вони стають перепоною до досягнення миру. Власне, як це буде відбуватися? По-перше, сторони сформували делегації. Це мається на увазі українська, американська сторона для роботи взагалі по завершенню війни. А також Марко Рубіо має зустрітися з представниками країн Великої Сімки, міністрами закордонних справ. Українська сторона наполягала під час цих переговорів, що європейці мають бути залучені. А от, власне, Майк Волц буде спілкуватися зі своїм колегою, відповідною особою в російському уряді, доносити ці повідомлення. Ну і також до Вашингтона прибуває Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Отже, ця робота буде відбуватися на кількох рівнях з багатьма, багатьма учасниками. Це буде відбуватися одночасно. Ну і також ці повідомлення до росіян буде доноситися, пояснив Марко Рубіо, як дипломатичними джерелами, так і публічна комунікація та іншим шляхом. Отже, його запитали, чи є якісь сигнали, які могли подати росіяни, говорячи про те, що вони, ну, погоджуються, що вони готові до миру. Він сказав, що от, власне, це і може бути сигналом. Від них зараз чекають лише одного – сказати так, погодитися на цю пропозицію. Якщо це станеться, то тоді можна далі обговорювати певні гуманітарні питання. І також можна переходити до другого етапу в Доведення до миру, принесення миру, завершення цієї війни, які буде відбуватися вже на таких умовах, щоб обидві сторони змогли прийняти умови, які будуть їх задовольняти, і щоб мир в Україні був стійким.
Ну, цікаво, коли запитали вони, чи є дедлайн, до якого вони вважають, що Росія має погодитися на умови, які вони запропонують, кажуть, що хочуть зробити це якомога швидше. Таню, у нас лишається 2 хвилини. Що ще відомо про те, як проходили ці перемовини? Адже це перша зустріч між Сполученими Штатами та Україною після суперечки президентів в овальному кабінеті. І чи йшлося в Джидді про угоду про мінерали, яка раніше була настільки важливою для американського президента?
А я почну з останнього. Так, про це говорили, але це не було предметом, власне, цих переговорів. Сторони домовилися, що президенти мають підписати, це також йдеться про це в комюніке, підписати цю угоду після того, як вона буде розроблена, тобто робота над текстом буде відбуватися і працюватиме над цим, відповідно, Міністерство фінансів Сполучених Штатів та Міністерство економіки України. А що можна говорити, ми спілкувалися з учасниками, власне, української делегації, вони відзначають, що ці перемови були досить конструктивними, а сесії тривали довше, ніж вони мали були спочатку, ну, скажімо так, мали бути за розпорядком. Там перша сесія мала бути 1,5 години, вона тривала 3 години, але загалом в них склалося враження, що обидві сторони перевершували очікування один одного. Тобто українська сторона показала себе більш конструктивною, ніж на це розраховувала американська сторона. Таке враження склалося в української сторони делегації, а американці, як здалося українцям, вони набагато краще розуміють, чого хоче Росія, наскільки можна довіряти росіянам і взагалі як з Росією можна вести справу. І також під час цієї прес-конференції Марко Рубіо запитали, а чи покращилися відносини між Зеленським та Трампом після цієї зустрічі в овальному кабінеті. І він, скажімо так, трошки відкинув це питання і сказав, що це не важливо, важливо те, щоб це просто відносини, а важливо, щоб досягнути миру, щоб люди перестали помирати. І поки ми говоримо, люди помирали сьогодні, вчора, і якщо ця війна не припиниться, це все буде тривати і більше людей загине.
Таню, дякую тобі надзвичайно. Ну і знаємо, що годину тому у американського президента Дональда Трампа запитали, чи означає успіх цих перемовин, що український президент знову запрошений до Білого дому. Він сказав, так, звичайно, але не знаємо, наскільки конкретною є, власне, це запрошення чи якісь потенційні плани. Будемо, безумовно, за цим стежити. Ну і за наступними кроками американської делегації, зокрема, і перемовинами з росіянами. Дякую тобі дуже. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією і говорили ми про результати переговорів у Саудівській Аравії.
Вести переговори із росіянами із позиції сили закликає адміністрацію Трампа сенатор-демократ Марк Келлі, який щойно повернувся із поїздки до України. А сенатор-республіканець Роджер Вікер просить американських переговірників не забувати, що Путін ніколи не дотримувався жодної угоди про припинення вогню. Він наполягає на важливості гарантій безпеки для України. Наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова поспілкувалася із низкою сенаторів із республіканської та демократичної партії про те, чого вони очікують після нового раунду переговорів у Саудівській Аравії. Ці коментарі були записані до публікації спільної заяви США та України за результатами зустрічі.
I would just observe that Putin has never.
Я би зауважив, що Путін ніколи не дотримувався жодної мирної угоди або угоди про припинення вогню. Так само, як і раніше, керівництво Росії протягом тривалого часу не бажає дотримуватися будь-яких міжнародних угод, і наші переговірники повинні пам'ятати про це, коли вони ведуть переговори, які мають принести зміни, а цього важко буде досягти.
In visiting with Ukrainians in and around Kyiv.
Я провів час із українцями у Києві та на його околицях минулими вихідними. Мені стало зрозуміло, що ніхто більше, ніж українці, не хоче, щоб це закінчилось. Вони вмирають, їхні діти гинуть. Я зустрівся з медсестрами, які розповідали жахливі історії про те, як на їхніх очах знайомих їм дітей гвалтували російські солдати. Вони робили це на очах у їхніх батьків, а потім на очах у цих же батьків вбивали їхніх дітей. Це жахливі воєнні злочини, які ніколи не можна пробачити. Я дуже стурбований тим, що мені здається, ми раптово змінили сторону в цьому конфлікті. Я цього не розумію. Ми завжди були країною принципів, яка відстоювала демократію та верховенство права. Це не має змінюватись. Тому я сподіваюся, що переговори пройдуть добре. Я бажаю держсекретарю Рубіо та Майку Волцу всього найкращого в цих переговорах. Але ми повинні вести переговори з росіянами з позиції сили, а не слабкості.
Я думаю, що ми рухаємось у правильному напрямку. Президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти під час своєї передвиборчої кампанії і до сьогодні, що він хоче зупинити вбивства. Усе залежить від Зеленського та українців, наскільки вони готові поступитися, так само, як і Росія. Зрештою, це ці дві країни ворогують.
It's those two countries that are in a fight.
I'm hopeful that we can come together.
Я сподіваюся, що ми зможемо домовитись про угоду щодо корисних копалин, але що більш важливо, щодо продовження військової допомоги Україні. Мені сказали, що обмін розвідданими вже відновлено, і це добре, але необхідно відновити повну військову допомогу, щоб Україна могла сісти за стіл переговорів з позиції сили. Це мистецтво угоди. Що може бути більш очевидним? Сісти за стіл переговорів з позиції сили, а не слабкості. І саме цього має досягати президент Трамп. Я припускаю, що він мав би про це знати, виходячи з його досвіду укладання бізнес-угод.
Україна вже продемонструвала гнучкість і готовність домовлятися у цих перемовинах, а от Росія – ні. Тепер Київ має вимагати поступок від Москви. Зокрема, такими думками поділилися американські оглядачі, дипломат Джон Гербст і генерал у відставці Веслі Кларк із моїми колегами. Їхні коментарі далі.
Well, the Ukraine has already demonstrated some flexibility.
Україна вже продемонструвала певну гнучкість, а Росія не продемонструвала жодної гнучкості.
So they need to be within limits.
Тож Україні потрібно повторити, що вони готові бути гнучкими в рамках обмежень.
And of course, they came with a new idea about a ceasefire on air and sea operation.
Вони прийшли з новою ідеєю про припинення вогню в повітряних і морських операціях.
So that's an interesting concept.
Це цікавий концепт.
If the administration's objective is the one Trump set out at the beginning, which is to achieve a stable and sustainable peace, then they're going about it the wrong way.
Станом на сьогодні немає жодної публічної заяви високопоставленого російського посадовця, який би висловлював свою готовність бути гнучким у питанні розгортання європейських військ в Україні, а також про утримання зброї Україною як засобу стримування майбутньої російської агресії.
When Zelensky weeks ago signaled the Russians, they categorically reject the things the Trump team has put out for Russian compromise.
Росіяни категорично відкидають те, що команда Трампа висуває компроміс з боку Росії. І ми всі знаємо, що Росія твердо налаштована на агресивну політику.
And we all know that when Russia is dead set pursuing aggressive policy, you don't persuade them by blowing kisses to them.
Її не переконаєш, надсилаючи повітряні поцілунки. Ви переконуєте їх, змушуючи платити ціну за їхню непоступливість.
You persuade them by making them pay the price.
Я вважаю, що українська сторона не проявила тактичної хитрості, коли пішла в овальний кабінет, але й не була тактично хитрою, коли знадобилось кілька днів, щоб висловити певний жаль з приводу того, як пройшла зустріч в овальному кабінеті.
I think that the Ukrainian side was not tactically shrewd when they went to the Oval Office, and not tactically shrewd. It took several days to express some regrets about how the Oval Office meeting went.
Але з того часу, я думаю, вони вчиняли добре. І я думаю, що загалом вони впорались з переговорною стороною цієї війни, як вони дуже добре впорались з військовою стороною цієї війни.
But since then, I think they've done well. And I think overall, they have handled the negotiation side of this war as they've handled the military side of this war.
But I think ultimately that Ukraine has to stand on its own sovereignty and recognize it has a strong industrial base.
Я вважаю, що зрештою Україна має відстояти власний суверенітет і визнати, що вона має потужну промислову базу, має визначну технологічну базу, вона має підтримку більшості країн Європи, і Україна пішла на величезні жертви.
It has an outstanding technological base. It has the support of the majority of the nations in Europe, and it's made tremendous sacrifices.
Тому вона має багато, скажімо так, карт, щоб розіграти тут.
And so
Вона повинна брати участь у цих дискусіях з високим рівнем впевненості у собі та повинна вимагати поступок від росіян.
it has many, let's say, cards to play here, and it should
Я думаю, що найважчим буде питання, коли росіяни скажуть: дивіться, ми хочемо рухатись, але ми хочемо всю область, тому що це частина Росії, відповідно до нашої конституції.
move into, let's say, these discussions with a high degree of self-confidence and assurance, and should demand concessions from the Russians.
Я думаю, що Україна має твердо стояти і сказати: ці області є нашими відповідно до нашої конституції.
I think the hardest question is going to be when the Russians say, look, we want to move, we want the whole oblast because that's part of Russia and it's in our Constitution.
Це наша територіальна цілісність. І ви, Сполучені Штати, і ви, Росія, пообіцяли в Будапешті в 94-му році поважати і захищати наш суверенітет.
<clears throat> I think Ukraine has to stand firm and say, these oblasts are in our Constitution.
Тому я вважаю, що має бути сильний елемент протидії будь-яким подальшим територіальним поступкам України.
This is our territorial integrity. And you, the United States, and you, Russia,
Ось такі думки від Джона Гербста і Веслі Кларка. А от Джордж Барос із Інституту вивчення війни вважає надзвичайно важливим рішення США відновити військову допомогу Україні та обмін розвідданими. Бо навіть коротка пауза мала свій вплив. Про це він розповів в інтерв'ю Андрію Борису.
The main thing that most immediately affected the Ukrainians on the front line was the intelligence sharing, actually, because maybe not for tactical distances, for operational distances and operational applications, the American intelligence sharing is very The Ukrainians, of course, have HIMARS, but but without the intelligence link, without the dynamic targeting data, very difficult to use.
Обмін розвідданими – це те, що найбільше вплинуло на український фронт. Це мало вплив на удари не на тактичних відстанях, а на оперативних. Обмін розвідданими Сполучених Штатів дуже важливий. В українців, звісно, є «Хаймарс», але без розвідданих, без даних динамічного націлювання користуватися цими системами дуже складно. Ми бачили повідомлення про те, що українці стріляли з «Хаймарс» протягом останніх кількох днів без даних американської розвідки про націлювання, і самі по собі удари були набагато менш ефективними.
We've seen reports that the Ukrainians, they have HIMARS, they were shooting HIMARS in the past couple of days without American intelligence targeting data, but the strikes were much less effective by themselves.
Я також додам, що це також послабило парасольку протиповітряної оборони України, причому не на лінії фронту, а на російські удари великої дальності.
So that's actually quite important, and that made Ukrainian fire less effective.
Перші 2 дні після того, як призупинився обмін американськими розвідданими з українцями, українська протиповітряна оборона, за даними ВПС України, не перехопила жодних російських балістичних ракет.
The tactical distances up to 30 kilometers, the Ukrainians have a very good tactical reconnaissance by drones, drones.
Як правило, українці частково успішно перехоплюють балістичні ракети, але після того, як обмін розвідданими було припинено, була одна ніч, коли коефіцієнт перехоплення становив 0 перехоплених ракет.
Further out, further distances, 30 kilometers, as far as the strikes. I'll also note that it degraded Ukraine's not the front line, but the long-range Russian campaign.
Європейські компанії, які виготовляють військове устаткування, схоже, отримують прибуток від інвестицій ЄС у переозброєння і посилення безпеки регіону. Це реакція блоку на зміну політики Сполучених Штатів. Водночас план Rearm Europe вартістю 860 мільярдів доларів стикається з протидією з боку держав-членів Угорщини та Словаччини, розповідає Олексій Коваленко.
Акції кількох європейських виробників озброєння зафіксували двозначний приріст за останні тижні. Це реакція на загальну нервозність на світових ринках через потенційну торгівельну війну. Європа наполягає на зміцненні своєї оборони після того, як Вашингтон заявив, що європейська безпека більше не буде пріоритетом для США.
Auch an der Börse angekommen, dass Europa mehr auf sich alleine gestellt ist und sich entsprechend selber verteidigen muss und die USA als verlässlicher Partner etwas zurückgetreten ist.
Фондовий ринок також зрозумів, що Європа більше покладатиметься на себе і має захищатися відповідним чином, адже США відходять на другий план.
На зустрічі в Брюсселі минулого тижня лідери Європейського Союзу разом з президентом України Володимиром Зеленським обговорили план Rearm Europe вартістю 800 мільярдів євро, який буде фінансуватись за рахунок облігацій ЄС та завдяки пом'якшеним правилам щодо запозичення витрат в рамках бюджету ЄС.
The money is less of an issue than the resolve.
Гроші – це не така проблема.
We saw after Corona, after COVID, that Europe and the EU quickly were able to mobilize hundreds of billions of euros.
Ми побачили на прикладі COVID, що Європа та ЄС змогли швидко мобілізувати сотні мільярдів євро.
Держави-члени ЄС збільшують витрати на оборону. Фрідріх Мерц, який, як очікується, стане наступним канцлером Німеччини, пообіцяв послабити суворі національні правила запозичень.
Я хочу чітко заявити, скільки би це нам не коштувало, все потрібно спрямувати на нашу оборону, зважаючи на загрози свободі та миру на нашому континенті.
Рішення адміністрації Трампа поставити на паузу військову допомогу Україні та тимчасово обмежити використання деяких видів зброї американського виробництва підкреслило бажання Європи нарощувати власні можливості.
Важливо, щоб гроші, які ми витрачаємо, принаймні залишалися в Європі. Ми не повинні купувати американську зброю за європейські гроші.
Європейські лідери також пообіцяли продовжувати підтримувати Україну. Але чи зможе Європа переозброїтись і продовжувати постачати зброю Україні?
Оборонно-промисловий комплекс за одну ніч не побудуєш. Це не те, що може раптово виникнути, і це точно не матиме прямого впливу на війну в Україні.
Водночас Угорщина та Словаччина висловились проти продовження підтримки України.
Продовження війни є неправильним, небезпечним і помилковим.
За стінами саміту ЄС протестувальники вимагали від Європи конфіскувати російські активи на суму 200 мільярдів доларів, заморожених у європейських банках, і використати ці гроші на захист України. Олексій Коваленко, Генрі Ріджвел, Голос Америки.
Ви дивитесь ЧасТайм, продовжуємо випуск. Фільм про українських митців «Порцелянова війна» був серед номінантів на цьогорічну премію «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Стрічка розповідає про життя та стійкість українських митців у Харкові на початку повномасштабного російського вторгнення. Хоча «Порцелянова війна» не виборола «Оскар», торік фільм отримав гран-прі від журі кінофестивалю «Санденс» у США. Більше про стрічку розповість Катерина Лісунова.
Піднесений і зворушливий, такий, від якого перехоплює дух, мистецький тріумф, схвальні відгуки у пресі, оцінка 99% усієї аудиторії на сайті кінокритики Rotten Tomatoes, а також гран-прі від журі на кінофестивалі Sundance у Сполучених Штатах. Усе це про фільм «Порцелянова війна», який розповідає про українських митців Славу Леонтьєва, Аню Стасенко та Андрія Стефанова під час війни Росії проти України. Вони втрьох стають на захист України, а Леонтьєв і Стасенко продовжують творити, демонструючи спротив.
Я і моя дружина Аня Стасенко вже багато років займаємося виготовленням порцелянових фігурок. Вони стали досить відомими у всьому світі, але ми, звичайно, ніколи не думали про те, аби займатися кінематографом.
Вони також не планували залишати рідну країну після російського вторгнення у лютому 2022 року. Натомість вирішили воювати. І після довгих днів на передовій Слава Леонтьєв ночами виготовляв порцелянові фігурки.
Ідея, що він залишився в Україні, аби продовжувати творити, здалася нам чудовою.
І ще до війни американський режисер Бернард Беломо хотів зняти анімаційний фільм із фантастичними істотами, яких Леонтьєв і Стасенко виготовляли з порцеляни. Він здійснив свою мрію, але суть фільму виявилась зовсім іншою.
Нас розділяло 10 тисяч кілометрів. Ми не говорили однією мовою. Ми могли спілкуватися через Zoom лише з перекладачем, і нас розділяв найбільший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни.
Це був сюрреалістичний досвід. В одній величезній сумці бронежилет, камера, спеціальний шолом, звукозаписувач тощо.
Оператором став друг подружжя Андрій Стефанов.
Андрій незвичайна людина, майстер на всі руки, перфекціоніст. Тому, коли я розповів йому про ідею зйомок, він сказав, що не готовий. Але ми знаємо його надто довго, тому я сказав: звичайно, ти не готовий, сьогодні вже стемніло. Не хвилюйся, ми починаємо завтра, тож будь готовим.
Критики оцінили візуальну мову фільму. Порцеляновий равлик, що носить будиночок мушлю, дрон, який виконує роль бабки, мудра стара сова. У цьому фільмі малюнки Ані Стасенко оживають.
Аня від самого початку вирішила, що в нашому фільмі Україна ніколи не буде виглядати пафосно. Українці ніколи не будуть виглядати безпорадними жертвами, тому що ми від першого дня знали, що Україна продемонструє безпрецедентну стійкість і хоробрість.
Метафора фільму проста. Попри свою крихкість, порцеляна, як і Україна, стає міцнішою під вогнем. Катерина Лісунова, Ірина Шинкаренко, Олена Вульф. Голос Америки.
Як порцеляна, яку легко розбити.
Українсько-американський проект для фермерів переміг на міжнародному конкурсі Національної космічної агенції США. А навесні його почнуть застосовувати на полях в Америці, Аргентині та Бразилії. Фахівці з Небраски та Івано-Франківська разом створили застосунок, який допомагає з організацією посівної кампанії. Проект переміг на змаганні NASA Space Apps Challenge, обійшовши понад 15 тисяч команд. З розробниками спілкувалася Ірина Шинкаренко.
Національна космічна агенція США у січні оголосила переможців міжнародного конкурсу NASA Space Apps Challenge. Під час онлайн-трансляції оголошення переможців на екрані з'явилася назва «Київ. Україна».
Привіт, це команда NVS Note і наш проект «Сіяти чи не сіяти».
Проєкт «Сіяти чи не сіяти», створений американсько-українською командою, переміг у конкурсі NASA в категорії «Галактичний вплив». Авторка ідеї проєкту Джесіка Корінек, донька фермера та гендиректорка технологічної компанії з Небраски. Це був спосіб вирішити проблему весняного розливу води на посівних полях у Міннесоті на прохання батька.
Dad one night, early, spring of 2023.
Якось увечері мені зателефонував тато. Це була рання весна 2023 року, вони якраз починали польові роботи.
They were just getting out, starting to do field work. It was a pretty wet spring. And I grew up in Minnesota, so farming in Minnesota, where there is a lot of slough areas that are ponded water, and depending on how much moisture over the winter depends on how far that water kind of sticks into the cropland.
Була досить волога весна, а я виросла в Міннесоті, там багато територій, залитих нібито водою зі ставків, і від того, скільки вологи було протягом зими, залежить, як далеко ця вода пошириться на посівні землі. І ось він зателефонував мені, це було на початку заснування компанії, тож моя родина навіть повністю не розуміла, що ми створюємо.
And so he called me one evening, and it was pretty early on in the company's existence.
А він подзвонив і запитав: із тією технологією, яку ви створюєте, ви можете сказати мені, чи не застрягне мій трактор у полі і як далеко можна зайти технікою?
So I don't think my family even fully understood what we were building. But he called me one evening,
Ідеєю створити додаток для фермерів, який допоможе полегшити посівну, Джесіка поділилася з колегами, зокрема, головним інженером компанії в Небрасці Валерієм Ковальським, який родом з України. Він і розробив наукову складову застосунка.
Це додаток на телефоні, який показує ризики, чи застрягне у вас трактор, <laughs> чи зійде у вас врожай, чи достатньо у вас води, чи надто багато на полі. Ми використовуємо супутникові дані з віртуального сузір'я супутників, теж називається. Виходить дані з NASA, є такий інструмент, має такі специфічні властивості, які дозволяють йому бачити поверхневий шар ґрунту і вміст в ньому води.
Американська компанія залучила до співпраці земляків Валерія, інженерів з Івано-Франківська. Саме в Україні наукову розробку візуалізували і перетворили на додаток.
Українська частина команди займалася розробкою власне клієнтської частини продукту, те, що бачитимуть фермери, адміністрація власне різних аграрних компаній, те, що видимо юзеру: карта, робота з полями, робота з різними відображеннями для користувача.
Із застосунком для фермерів, у якому використані супутникові дані, розробники вирішили взяти участь у престижному міжнародному конкурсі NASA. Оскільки до проєкту долучилися українські інженери, додаток вирішили подати саме від України. Для цього американсько-українська команда спочатку пройшла відбір у Києві. Після перемоги в Києві додаток увійшов до десятка найкращих із поміж 15 тисяч команд зі 163 країн світу.
so it seemed like such a simple concept that each round that we advanced through to being announced the Galactic Impact winner, it was wow, I can't believe that this simple idea is turning into this.
Це здавалося такою простою концепцією, і в кожному раунді ми просувалися до оголошення переможцями в категорії «Галактичний вплив». Це було просто неймовірно. І я не можу повірити, що так обернулася ця проста ідея.
Все-таки в Україні йде війна, і факт того, що є люди, які ще займаються цією роботою, і от самі з власної ініціативи взялися за конкурс NASA. Ну, це Я навіть не знаю, як це виразити. Це просто такий командний дух і, власне, намагання довести самим собі, що ми все-таки можемо щось подати на світовому рівні.
За 12 років існування конкурсу NASA Space Apps Challenge українські команди перемогу на ньому здобули вже втретє.
Так, і до нас і далі. Вони не просто хочуть звичайним життям жити, вони хочуть мати якусь місію.
Роман Малькевич – учасник команди, яка перемогла від України вперше у 2020 році.
У нього просто, він не знаю, десь чи на телебаченні побачив. Ми зробили універсальний конектор для заправки супутників в космосі, і це сподобалось NASA. Це було тоді круто, нас показували там по телебаченню, на всяких великих каналах, приїжджали зйомні групи. Ну, ми тоді були популярні.
Тепер Роман допомагає учасникам від України брати участь у конкурсі NASA. Він організовує відбіркові змагання в Києві, а потім подає заявки в Американську космічну агенцію. Роман каже, чимало з учасників попередніх конкурсів у час війни активно задіяні всередині країни.
Про біологію, про генетику. Я спілкувався з деякими розробниками, і вони навпаки говорять, що для них зараз одні з найкращих часів, бо того, що в них є замовлення, держава щось хоче, військові щось хочуть, всі щось хочуть, і вони зараз працюють наповну, вони відкривають виробництво, вони створюють нові технології. Держава і люди почали взагалі цікавитись і розуміти, для чого їм потрібна інженерна сфера, для чого їм потрібна наука, освіта там і так далі.
Цьогорічний переможний проєкт «Додаток для фермерів» уже навесні почнуть використовувати в низці американських штатів, а також в Аргентині та Бразилії. Цікавляться додатком і компанії в Україні. Ірина Шинкаренко, Дмитро Колчинський, Максим Шульга. «Голос Америки».
Ми продовжуємо стежити за процесом мирного врегулювання. Як повідомив президент Сполучених Штатів, вже завтра американська делегація зустрінеться із російською. Він висловив сподівання, що першого перемир'я вдасться досягнути вже дуже швидко. Стежте за оновленнями на платформах «Голосу Америки» українською. На цьому все. Побачимося завтра. На все добре. Па-па.